Всім привіт! Продовжуємо свою діяльність. Їдемо зараз е, до трьох людей. В одній сім'ї четверо дітей живуть в літній кухні, в другій шестеро. І проїдемо до нашого друга Саші, до якого ми воду робили. Не знаю, чи він на місці, чи ні. Е, у нас сьогодні праздник водохрещення. Всіх з праздником. Поздравляю, щастя, здоров'я крепкого желаю. Ставте всі лайки, підписуйтесь <clears throat> на мій канал. Е, Открив я рахунок для благодійного фонду в Ощадбанку. Тепер всі, хто хоче допомогти, кому не нравиться, кому я допомагаю, як допомагаю, може профінансувати. Тобто, проплатили гроші, написали в коментарі: "Анатолій, їдь туди, оте купи отай тій людині". Всіх тепер можливість є допомогти желаючих. Купили продуктів домашніх, торби. Все хороше, все домашнє. Так що всім привіт, всім успіха, здоров'я. Приїхали до Сашка, стріли його на полі, куди собрався йти, він іде по полю. Приїхали, провідаємо, в будь-якому случае, вертається назад, він побачив нас, навірно, обрадувався, привезли йому продукти питания. Що ти пропав? Як діла? Познаєш її?
Познав, я ж бачу, на себе
Наче знайомий, ге? Що ти, куди рулюєш?
на плечі.
Чого?
А що?
Провідать когось?
Ага.
Привіт. Ну що ти, як діла? Ти дивився, колись почистили тобі?
Ага.
Так є вода?
Ага.
Ніяк я з тобою не стрівся, не балакаю.
А що?
Давай хоч обнімемося, хай сніме, дивись. Хай побачать всі, що. Привезли тобі продуктів трошки. А ти бачив, тоді я привозив там?
Ага, да.
Находив? Що там в селі тебе, як в селі люди?
Нічого.
Бачили відео, що кажуть?
Нормально.
Нормально все? Ну, слава Богу.
А що ви без головного убора?
Ну, в машині все, так воно нормально. Так, дивись, я тобі провізії. Дивись, я провізії тут яблучка, е, сальця.
А ходімте побачимо.
Ходім, бачу, покаж, покажеш, чи колодязь, вода є чи не?
А, да, ага, да, да.
Ти п'єш? П'єш воду? А забор не ремонтуєш?
Ех, ви вже не ходите.
Чуєш, а що у тебе це? Яка-небудь мечта є у тебе? Яке щось таке мечтаєш про що-небудь? Є желання, яке хочеш, щоб таке було, наприклад?
Ага.
Нема такого?
Нічого.
Все є, тобі все хорошо.
Все, все, все.
Ну, вода саме лучше, що було, да?
Да, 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 да.
Проходь. Отут я, отут я торбу ставив і тобі знак нарисував, помниш?
Ага, там картопля і, і, і палки возьму.
Картоплю наложив. І палки. Я думаю, що поймеш ти, так же? Ну, ну, а ну покажи ж колодязь.
О, есть там вода? Ти мотузку нову прицепив, е?
Да, да, да.
Молодець.
И крутилку сделать.
І крутилку сделав.
Ага.
Молодець. Трохи може підправити стовпчик. А ну.
Так.
А ми мороз, вітер, чисто. Ой, давали. Вітер, мабуть, п'ятдесят витягнули. Бачив в землі скільки?
Он де було.
Да. А ну, що воно там? Не замерзло?
Ні.
А ну. О, а ну тяни. Ой, да ти що, красотень. Ой, вода красива вообще. На крещение. Сьогодні, сьогодні ж вода везде свята.
Да, да.
Да. Бачиш, чисто-чисто вообще.
Ага.
Ну, слава Богу, получилося. Тепер тобі не треба нікуди ходити.
Да, у причини надо.
Не на що, що вода є, на крещення можеш тепер набрати, і ще можна і тим давати.
Да. Ага.
Так же?
Да.
Розкажи, що в тебе поміняло що-небудь? Хтось в селі знають тебе?
Да.
Що кажуть?
Та все нормально, кажуть.
Нормально?
Да.
Не жалуються, не, не біжає ніхто?
Ні, ні, ні.
Ну, слава Богу. Так що ти, які желання в тебе є, це, щоб таке щось, щось тобі хочеться і не, не можеш купити, наприклад.
Та все в мене є. Головне, колодець почищений.
Саме головне це колодязь, да?
Да, да, да.
Зафіксуємо. Саме головне колодязь, бачите?
Все, більше нічого не надо.
Більш нічого не треба.
Да, да.
Ну все, всіх благ, Саня. Спасибо тобі, що ти, що ти нас не вигнав, що воду п'єш.
Да. Да.
Вспоминаєш, як воду п'єш?
Да, да.
Ну, оце тобі такий благодійний фонд, це таким ми займались, бачиш?
Да, да, понятно.
А в селі, кстати, того хлопця ще забирали чоловік чотири він чистив. А забрали хлопчика, поняв, він туди заліз. Я ж витягував сюди зверху. Оце все, ну тоді вже весною береш.
Так.
Чуєш, а що дрова є?
Є.
Тепло в хаті?
Ага.
Їсти є що-небудь? Що купляв сьогодні їсти?
Є, є. Ну, ще ж пойду ж.
А, був в магазині вже?
Ні, я ж вас замітив і назад вернув.
Вернувся назад. Я поняв.
Ви сигнал дали чи ні?
Давав я сигнал, да.
Ну, ви познали, що.
Познав. Я познав, що ти йдеш. А хто тут може йти? Тут же нема нікого, один ти. Один ти із цього.
Да.
Ну, все хорошо.
Племяннику.
О, Алешка, племянник, есть же?
Да, да, є.
О, Алешка, привет.
Привіт, привіт, Сережа.
Сережа, привет. А мамку як Серегину звать?
Оля.
Оля, Олі привет.
Миша.
Миша. Всім, Вера, всім добра, крепкого здоров'я.
Вера. Да.
Каже, я нічого не... Питає, що я нічого не должен за чистку. Ну ти що?
А, ну все.
Це, це од нас, лічно від нашого фонду, от, лічно від мене. Це я, це ніяка не держава, ніхто.
Понял, понял.
Лічно від мене, оце таке ми зробили тобі.
Все, все, все.
Їдемо зараз ще в селі, е, дівчинка живе, хата в них згоріла, четверо дітей, у літній кухні живе. Так оце зараз поїдемо до неї провідати.
У прачі? А, понятно.
Прачиха.
Тараненки.
Тараненко фамілія?
Да.
Ну поїдемо провідувати. А це ви всі кажете, що багато дітей у вас.
Ну, четверо дітей у мене.
Це ми з благодійного фонду, помічник.
У мене.
У вас четверо дітей?
Ну, у мене зараз двоє на дану минуту в садику, а двоє вдома.
А, понятно.
Ось у кухні два.
Є? Так а можна зайти у вас, ми там продукти привезли, поснімаємо, покажемо другим людям, як ви живете, можна?
Так, зараз я попро... Заходьте, я попрошу Вову.
Ви вже тут строїте, я? Так де ви тут живете?
Ні, це у нас кухня літня.
А.
Ну ми ще не достроїли.
О. А можна поснімати? Просто знаєте, що багато людей не знає, як в селі живуть. От в Києві думаю.
Ну, це в нас після пожара, но ми просто ще не встигли повністю обустроїтися.
Ага, це ви тут будете робити.
Це ми тут будемо робити. Це про...
Понятно.
Чоловік поїхав.
На заробітки, е? Можна? Ну просто люди, багато хто не.
Ось морозильна.
Ну щось, щось є, а там що-небудь знизу є?
Ось.
О, оце у вас четверо дітей, правильно?
Ну, це одна холодильник.
Поняв. Дивіться, я вам приз продукти, ось тут теж домашнє таке яблучка, сальце.
У ха... Ага. У, ха... У, ха... У хаті морозильна камера.
Поняв. Я вам ставлю, хорошо?
Ага.
Просто щоб подивилися, знаєте, я в Києві, наприклад, або десь в Канаді, не знають, як українці живуть. Кажуть, а, всі хорошо живуть там. Хоч розумієте, для чого ми робимо?
Ні, так я можу зараз відкрити, у хату завести, там у мене морозильна камера.
А діти, діти де?
Двоє в хаті ось зараз.
Хай, хай покажемо, як живуть. Можна ж? Ви не проти?
Сейчас я ключ возьму от морозильной камеры.
Та не треба камеру, просто покажіть, як дітки живуть, що вони сплять, гуляють чи ні.
Вони всі гуляють.
Гуляють? А двоє в хаті де вас? Ваша?
Я не в хаті.
А, в садик, у вас садик робить? О, так у вас тут тепло.
Я не ходила. Ось морозильна камера.
А, ну так слава Богу, що вас. Помагає хто-нибудь вам, скажіть?
Ні, чесно сказати, я сама порося держу, я
Сама ж серед. А це з держави хто-нибудь приїжджав до вас?
не, ніхто не ніхто не
Ні разу. А, а дивіться, ці є що. Здрасте в хату. О, так ви нормально тут. Як вас звати? Катя, привіт, Катя.
Привет.
Мене Анатолій звати. А тебе як?
Це Саша.
Привет.
Саня, привіт. А чого ти без, без ботинок?
Привет.
Чого без ботинок?
А це він розбувся.
Що, у вас тепло в хаті?
Ну, ще не топили в хаті.
Здравствуйте.
Здрасте.
Здрасте. Ми з благодійного фонду «Помічник».
Я знаю.
Знаєте, оце нам...
Я вчора балакала з Сашею.
А, нам просто розказали, що така сім'я живе.
Да, я соціальний робітник.
Е, соціальний робітник?
Да.
А.
Це моя, е, моя і Сашина баба.
Помогаєте що-нибудь ви?
Да ну ви що?
Да?
Все робимо.
І скажіть, я ось показала морозильну камеру, відкрила, показала. І свиней держу, зарізала, он у морозильну камеру, в холодильник положила.
Понятно.
Все так, як, да, так як усі, так і я.
Стараєтесь, да? Ну, слава Богу. Будем, просто ми будемо показувати, люди ж не знають, що так, так в Україні живуть в селі, понимаєте?
Да, да, да.
Хтось живе в столиці, хорошо.
Я вам лайкала це.
Лайк, ну молодці, спасибо.
Ви ж були в Саші у Петренка, а ви у мене на обслузі.
Були в Саші, да. Ми зараз це по вас побудемо, привезли продукти діткам домашніх, поїдемо зараз у Прохори, там шестеро дітей живуть.
Угу. Угу. Угу.
Просто хочу показати людям, щоб просто побачили, як буває живуть люди. Бо багато хто в Києві не знає, вони живуть, п'ють шампанське, п'ють шампанське за десять тисяч гривень, хрустальна бутилка.
Вони шикують.
Вони не розуміють, що, що діти так живуть, що такі У, такі штани бувають у дітей, понимаєте?
Не, це домашнє.
Ні, ну все одно домашні.
Ну, все равно, все равно, все равно.
Все равно, все равно, треба таким допомагати людям, понимаєте?
Да. Конечно, це спасибо, що як ви, що такий у вас фонд, що ви пом...
Ну це я придумав сам лично, це от мене лично, я нікого не, не депутат, не верх, просто в мене теж є.
Ну, ну, понятно, ну.
А розкажіть, що, що вам би хотілося це? Які у вас мечта є яка-нибудь?
Що ви хотіли, щоб вам привезли і подарили? А ну скажіть.
Подарили.
Ну, моя от ця дівчина, от Катя, вона їй у п'ятницю вісім років.
Катя, стесняется ты? Ой, понятно.
двадцять двадцять другого числа. І вона от просить у мене, це у мене вона просить, іменно телефон, щоб у школі, ну от як у школі вона, вона ж в перший клас пішла.
Ага.
В садочок вже ходять.
Так, а учиться в інтернаті?
Ні, обичний.
Ні, оце я б оцю- я б оцю маму убила.
А чого не в інтернаті?
Ви знаєте, я домовила два міста в інтернаті.
А чого ви що?
Вона каже, а що я своїх дітей в інтернат здам?
Ай-яй-яй. Так ви що, в інтернаті...
Ну вона, знаєте,
Дивіться, я вам переб'ю, розкажу. В інтернаті в мене працювала рідна сестра. Е, працювала до самої пенсії.
угу.
Там зараз дуже хороші условия, во-первых, і зараз не стидно, зараз просяться в інтернат. Давайте я посодействую, щоб цих дітей забрали. Там дуже класно, там їх кормлять, там, там контроль дуже серйозний.
Так я ж розказувала.
Ну, я прийду до директора, лично я прийду до директора і скажу, що поможіть діткам оцим, щоб вони вовка...
Там і соціальної служби. Ну, понятно. Ну, якщо, Наташа, ти согласишся, вони там і одягнуть, і обують.
Наталя, там лучше буде, чим... Це не, не стидно, там наоборот просяться всі із багатших сімей, не беруть.
Конечно.
Я не думаю, що це буде хуже. Тобі не буде стидно, що твої...
Ні-ні, це, це достойно, що там учаться, там із Білого дому.
Вони ж не називаються інтернат, а називається гімназія зараз. Да.
Гімназія, да.
А ти не хочеш в школу, щоб там спати ложили, кормили, годують.
Там добре годують, одягають.
А дівчат скільки там буде? Ладно, давайте про мечту. Яка в тебе мечта? Скажи, скажи в камеру, не стісняйся.
Ну скажи, не, не стісняйся.
Кажи.
Що б тобі хотілося так здорово? Дуже здорово.
Ну кажи.
Телефон вона от.
Телефон хочеш? Стісняєшся ти, да?
Стісняйся. А каже, чужі люди, я стісняюся,
Катя?
Телефон, телефон хоть?
правда?
Ну, ми, ми дивись, об'явимо усім, хто там, може, може в нас якийсь можновладець подивиться, багатий, скаже, ось дамо діткам телефон передамо.
Да, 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 да.
А ти, козак, що хочеш? Що, розкажи що-нибудь. Сідай, не стісняйся.
Розказуй.
Що тобі хочеться?
Саша, розказуй.
Таке саме телефон, а штани, щоб дирок не було, не хочеться, ні?
Це домашні штани, штани.
Це домашні? Не холодно тобі?
Ну, кажу, хочеться мені, і аби яким хто десь сапожечки дав, чи ботиночки, хочеться.
Є таке. Ні, так ось є. Ми ж запишемо вас і соберемо щось другий раз привеземо, щоб допомогти.
Хочеться і такого було, тому що і курточки б їм треба новенькі, тому що, ви розумієте, я це просто вам розказую ту істину, яка вона є.
Треба тобі що? Козак. Я поняв.
Понімаєте? Воно як зайдеш у злидні.
Сідай, іди, посидь коло, коло мене.
Іди сідай коло дяді посидиш. Як зайдеш, не, не, не бийтеся, ви ж ловкі дітки.
Фотографію зніму з вами. Сідай, не бойся, я тебе не вкушу. Чого ти боїшся? У мене такі самі знайомі у дочі були. Не дивились ви відео? Ми возили у дочі.
Я показувала.
Показували? Дивилася, Катя?
Ле, Лена.
Ленин, Ленин, да, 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 да.
Лена, да. А ви знаєте її, да?
Ну, а чого ж ми не знаємо?
Вона ж...
Вона в врачах жила.
А, ну оце до неї. Ну вона така, така молодець взята, така старається.
Хто не платив. Ви знаєте, вона така спеціалістка швея,
Що тобі інтересно?
Интересно, як...
Це хороші дяді приїхали.
Ну, да, все, не стесняйтеся, все, не будемо відвлекати ми їх, щоб не, не на що їх травмувати. Все.
Да.
Записали вашу інформацію, передавайте привіт, комусь там можна. Що ти? Не розстраюйся, вже.
А там ще два, щоб побачили там який хлопчик.
Так що ми вирішили до вас заїхати зразу, получили інформацію.
Оце спасибо. А якщо їм кажу, що кажу, я якби, ну, знайшла, у нас гідко бере інтернет.
Угу.
Якби я, кажу, знайшла номер, я б сама подзвонила до вас, я би об'яснила ситуацію. Ну, у мене...
Дивіться, ми, ми зараз це запустили ж це вже, вже так більш офіційно, зареєстрували все.
Ага.
Зараз під цим відео буде внизу е, рахунок.
Ага.
Багато хто людей каже, що ой, ти не до тих поїхав, не тому дав, а могло те, а не було б треба купляти. Тепер всі, хто може нас дивитися, будуть, можуть, можливо, наприклад, цьому хлопчику перерахувати і сказати, або купіть йому, наприклад, телефон, або купіть йому те. Я зможу це все організувати, привезти до, до, до вас, або щось.
Угу, угу. Ну, да, понятно, понятно.
Ну, я ж кажу, ми ще кухню по- повністю після пожара не оборудували.
Так, оборудувати треба за щось, а його немає.
Я понял. Да, конечно, конечно. Ну, а у вас це соціальні якісь служби, ніхто нічого не раз.
Ні, служби то навідуються, вони провіряють, вони все.
Ну, а так,
Провіряють, чи ловко, чи ловко живуть.
Ні, вони давали, ну, одежку предлагали вони, давали вони постільне, давали вони це.
Допомогу якусь дають?
Андрюша привіз пошти мішок оттуда.
Щось, щось давали, да?
Да, да, не можна сказати, молодці.
А
ні, я по, а по те, що вісімсот шістдесят я от получаю сейчас на Тьому, і т- по тисяча сімсот я до шести років.
До шести років.
то скільки вам суму дає держава на чотири двісті на чотирьох дітей.
Чотири двісті. Да.
Плюс ви п'ята і чоловік шостий. А шесть?
Ну, чоловік, чоловіка ж звільнили із цього, із Агрікора. І він тепер їздить у Бахмач у охрану.
Ага. На заробітки.
Місяць робить, місяць вдома.
Ну і то молодець, хоч щось, хоч щось копійку якусь привозить.
Да, оце вам таке.
Місяць ро-
Просто дивіться, чого я це роблю? То що багато людей в Україні живе дуже хорошо і не знає, що так люди живуть.
Конечно.
Понімаєте? А просто про села забули, понімаєте?
Мене Максим зовуть, а тебе як?
Держава про нас про села забула.
Саня? Телефон хочешь, да?
от у Людмили Григорівни я позичала і на коня, ми ж коня поміняли.
Телефон хочешь? А, мобильный, да? Чтобы игры туда закачать, да?
Угу.
Не стесняйся, чё ты?
І вже ж у її троє поросят взяла.
Добро? Все класно буде.
Ну, слава Богу, що такі люди якось, як бачите, допомагають.
Повір, є люди, яким не все равно, які зроблять так, щоб желання збуваються.
Гру, грубу, мій син приїхав з Польщі, ми на Миколая, хай таки Бог простить,
Да.
Значить, хороші діла можна робити.
А чось ти грустний такий, чого ти грустний?
викинули грубу, на другий день і шкрябали, все зробили.
Стесняешься?
Поїхав мій син, договорив у якому селі?
По-чесному, да? Да? Та не переживай, все нормально буде.
Ю-
Все, пока. Щасливенько вам.
До свидания.
До свидання.
До свидания.
Погнали, погнали, нас пустили. Ось тут собака.
Ой, здрасте.
Приходьте.
Здрасте.
Здрасте вам у хату.
Работай, не работай. Ой.
Мене звать,
Девушка, сейчас перезвоню.
Здрасте.
мене звать Анатолій.
Ой, ой, світло.
Привіз вам гостинців привіз. Ми з благодійного фонду. З Борозни. Сказали, ваша тут сім'я і шестеро дітей. Не дивились у нас у Ютубі?
Так. Ні, в Ютубі не дивилась.
Може, бачила, ми багато чого дивимося.
Не дивились? Ми, ми збили у дочі знімали, так само.
А, трошки кое-що бачила.
А, дивились. Оце, оце такий благодійний фонд.
Бачили?
Сказали, що у вас шестеро дітей, що ви ж воспитуєте сама.
Да, правда.
Да, да.
Да? Не хочемо просто знімаємо, хочемо, щоб люди більш побачили, як люди живуть в Україні. Бо багато хто не знає.
Ого.
Особливо можновладці. Вони живуть хорошо і не знають, що так буває.
А ви на що балотируєтесь?
Я не балотируюсь, я лично сам від себе.
Мы не, мы не эти.
Знімаю, дивись, яка козачка. Можна знімати?
Да, кнопочку можна.
Як тебе звати?
Ні, тут все
Іди, іди, іди.
Вона злякалася.
можна, тут поки не
Іди до мами.
Злякалася.
Не бійся. Дядя тебе не забере.
Замазун. Ми у дочі теж воспитує вона.
Ну, дядя тебе знімає. Чого ти боїшся?
Ну, не знімай, стесняється, не знімай.
Вон, светом светится.
Е, в дочі ми знімали, наприклад, знімали, допомагали сім'я. Е, дівчинка воспитує чотирьох дітей сама. Не дивились ви?
Ну, не сильно.
Не сильно? Показатель? Ну да. Ну вона хороша, вона не, не п'є.
Какая разница?
Дивіться, ми питаємося допомогти і більше, що побачили цю ситуацію. Чого? То що от пишуть мені там в інтернеті, да такого не може бути, де ви таку знайшли, на сіловка живуть. І хочемо просто показати ті, що люди в Києві живуть, що люди живуть одна як ви. Що у вас дров, наприклад, нема. В дівчинки це взагалі дров не було. Я дивлюсь, теж ви пиляєте, дров не було, так же?
Да, да.
Саме пиляєте.
Ну, так а як ви думаєте? Ну, діти ж не замерзатимуть. Це правда.
Ну, оце, я так, я так оце й думаю. Так оце думаю, що вони побачили, що як ви живете, як, як звати дітей, можна познайомитися?
Конечно. Сережка, скажи, внучок, правнучок.
Оля, мене Анатолій, приятно. А які...
Сережа, познакомься.
Серега, а ти де Серега?
Я Сергій.
Привіт, Серега. Мене Анатолій. Буде дивитися вас в інтернеті, а тебе як?
Вітя.
Вітя. Це вас четверо ваших.
Ні, у мене шестеро дітей.
А, шестеро, це, це ваш... І Вова?
А, там еще моя дочка меньше есть.
А. Більш про дітей. От, що, які у вас які там мечти? Є які-небудь желання там? Хлопці, є які-небудь? Хай просто вас будуть багато
Сережка, скажи правду.
У мене нет.
Серега, багато хто буде дивитися.
Ну, про що мечтаєш?
Є якась мечта в тебе? Ну, щось тобі таке хочеться, і в тебе його нема, наприклад.
Комп'ютер.
Комп'ютер може. Ні? А що хочеться? В школу не ходиш ти?
До баби пойти.
Зараз же ж карантин.
Карантин?
Ну, карантин везде.
Допомагаєте мамці ви чи ні?
Конечно.
Допомагаєте? Оце в цьому ролику побачите ви теж, що ми були в Крачах, поймете. Так що таке, отака наша задача.
Сейчас, секунду.
Показати просто, як живуть. Бо багато людей не знає, хто так не буває, кажуть, як це. Ви, ви десь спеціально шукаєте, де погано живуть, розумієте?
А я їм кажу, що дивіться, ось як люди живуть. Шестеро дітей, мати, сама без чоловіка воспитує шестерих дітей. Подивіться. Каріні.
Каріні, е, ну, моїй однокласниці Діані, Сашку, Владіку і Вероніці.
А що б ти хотіла, скажи, яка в тебе мечта?
У мене
Ким ти хочеш вообще бути?
я ще не знаю.
Подождіть, подождіть, ще рано.
Ну, вообще, які желання є?
Мгм, Дуже багато.
А які, наприклад?
Ну, наприклад, стать е, цей масажі робити.
О, це масажистом.
Масажист.
Да. І ще кимось. Наприклад, е, пекти торти.
О, класно. А скажіть, хватає вам їжі? Получається, ну, є їжа?
Да.
А одежа?
Да. Мама нам дуже багато купляє їсти, кожен, кожен день варить.
Потому що ті гроші, що вони дають, цього не хватає.
А скільки, скільки держава це вам дає, скажіть?
Ну,
Копійки.
Ну, всіх суму, яку дає.
вісім дев'ятсот.
вісім дев'ятсот. Ну, це вообще, це вообще нічого.
Ну, копійки.
Це просто...
Це так з'їздити, чесно, раз купитися на місяць, щоб дітям, щоб вони ні в чому не нуждалися, це, ну, чесно, на місяць.
А я ж теж от гвоздя до гвоздя.
Так, помимо ж продуктів, то есть, ну, надо ж ще і вещи.
Ну, а, а щось своє хазяйство, щось держите, нічого не держите? Не хватає времени на що, да?
Не то, що времени, ну, то есть, хазяйство треба кормити.
А й время яке.
Чим його кормити?
Я понял.
Паїв у мене немає, ну, а що? Все його купляти треба.
Нема паїв? Все купляти треба. Ну, оце, так, оце така наша місія. Оце вас показує, подивилися себе в інтернеті. Може бути, понімаєте, в Україні. Сидять у Києві, наприклад, чи там десь у великому городі, думають, о, так, так як у них життя.
Угу. Отож.
Оце така, така моя місія. Це я захотів таке, щоб зробити. А якщо буде у нас можливість, будемо вам допомагати. Дивіться, хочу що я, яка ідея, щоб ви побачити, наприклад, у когось є, наприклад, одежа. Ну, хороша детська одежа. Можуть передати, я вам привезу. У когось є можливість продуктами допомогти. Оці сім'ї, що в дочі, ми купили, вони мечтали по мобільні телефони. Ми купили от себе, я лично купив, і поміг там один підприємець, купили по мобільному телефону. Діти були на сьомому небі. Якщо ви зайдете, подивитесь там ролики наші. Ну, так що постараємося, чим можемо, таким як ви, допомагати. Я лично це сам роблю, лично від себе, не від якої партії.
Дом надо.
Дом треба, значить будемо шукати дом. Оце ж таке дров, да? А так... Всім спасибо за просмотр, подивились. Сьогодні такий сюжет трошки жорстковатий, діти в условиях таких дуже тяжелих живуть. Оператор даже мій розчурився, <laughs> що так живуть. Так буває, що люди живуть в Україні. Хочу обратитися до всіх можновладців. Подивіться, пожалуйста, відео, як живуть е, українські сім'ї. Бідні, е, багатодітні. І прийміть якісь рішення. Я думаю, що не у всіх можновладців так діти живуть, як, як ці сім'ї. Е, в кінці, під низом, від, е, під цим роликом е, буде рахунок. Е, хто хоче зробити якісь там внески е, іменно на наш благодійний фонд, може якісь рекомендації, то есть, наприклад, перечислили тисячу гривень, сказали: Анатолій, оцю тисячу гривень передай тій дівчинці, купіть їй там що-нибудь. Це така у вас можливість є. Офіційно ми зареєстровані, офіційно відкрили рахунок. У кого є можливість, желання, може внести лепту у мою ідею. Всім привіт, всім добра, успіха!